Перше, що я бачу, коли зайшла в Сільпо, цибуля, дивіться, по 8 гривень. 8 гривень. Пам'ятаєте її за 20 гривень? І взагалі, ну, наразі це найдешевша цибуля, яку я помітила. Якщо ви знаєте магазини, де є ще дешевше, будь ласка, дайте знати. Цибулі можна взяти кілограм 5. Тепер йдемо за курячим філе. Куряче філе також по дуже гарній ціні. У мене дефіцит в понеділок починається, і м'ясо в мене там кожен божий день. Я розумію, що не всім курка подобається, вона приїдається, але я беру кілограм 5. Візьму, тому що це куряче філе і воно мені потрібно. Щоб ви розуміли, гарна ціна саме на індиче стегно зараз і на філе куряче. Звертаємо увагу на стілаж, цінотижники, і тому беремо кускус на дефіцит, рис басматі пропарений на дефіцит. Можемо ще взяти. Це тунець, але він в олії, нам не підходить. Все інше ок. Якщо хтось минулого разу пропустив ціну гарну на сочевицю, будь ласка, можете взяти знову. Дивіться, яка гарна ціна знову на рибку. Але подивіться, який колір в неї. Вона дуже класно виглядає, тобто просто свіжак. Просто свіжак. Я навіть не знаю, вона навіть не передає кольору повністю. Дуже класно. По кольору просто свіжак. Класно. Хочеться відразу взяти цілу. Любі мої, дивіться, ціни на сир. Якщо потрібно, кому я буду робити глазуровані сирки. Для сирків я обирала 2%, але сирки будуть у мене глазуровані сухі. Я обирала між 5%, але воно вже буде краще, ніж 2%, але все одно будуть ще суховаті. Але 9% для глазурованих сирків — це просто самий люкс. Будуть такі прям маслянисті, вони будуть ніжні і прям, ну, жирність відсотка дуже сильно впливає, тому я беру 9%. Я візьму на всяк випадок, поки гарна ціна. В майбутньому, коли я вийду з дефіциту, я обов'язково собі зроблю круасани. Ціна дуже класна. Я не знаю, можливо, комусь це буде актуально. Лимончелло зараз 200 гривень коштує 0,7. Тому, можливо, хтось полюбляє таке, воно кисло-солодке, коктейль такий, то, будь ласка, вам Сільпо за 200 гривень можна придбати.
20.